Був час, коли море Чорне стогнало від залізних ланцюгів галер, а сонце над Стамбулом наче палахкотіло червоним вогнем, освітлюючи розкіш султанських палаців та темні каземати, де стогнали невільники. Козацькі чайки, мов чорні стріли, що вихоплюються із нічної пітьми, вирушали в далекі походи, і кожен похід був схожий на диво, бо йшли вони не тільки за здобиччю, а й за славою і за свободою для тих, хто її втрачав. Саме тоді й сталася пригода, про яку й досі розповідають на Дніпрі, біля вогнищ під тихий посвист вітру у степу. Оповідають, що був серед козаків один отаман на ім'я Северин Крук. Високий, з гострим поглядом, у нього було серце сповнене відваги й хитрості. Його прозвали Круком за чорне волосся і за те, що завжди знаходив здобич там, де інші бачили тільки смерть. Він зібрав під своє крило три сотні обраних козаків, моряків, бійців, розвідників і вирішив піти далі, ніж хто-небудь смів. Не просто напасти на приморське місто чи спалити кілька турецьких кораблів, а проникнути в саму Османську імперію під серце султана. Їхня пригода почалася з нічного виходу на чайках. Вітер був попутній, а хвилі тихі, наче самі небеса хотіли допомогти сміливцям. Вони йшли під покровом місяця, і коли побачили далекі вогні узбережжя, Крук підняв руку, і чайки розчинилися в тіні скель. Тут, у затишній бухті, козаки заховали свої судна і вирушили суходолом. Убралися в турецькі жупани, натягнули тюрбани, аби видаватися купцями й подорожніми. Багато хто з них знав мову і звичаї, бо козацька доля часто кидала їх у полон, а тепер знання ворога стало їхньою зброєю. Дорога вела їх до великого міста Бурси, що славилася базарами, мечетами і караван-сараями. Там, серед гуркоту крамарів і брязкоту зброї яничер, козаки дізналися страшну новину. У султанських темницях тримали сотні українських невільників, а частину мали відправити на галери в Стамбул. І тоді Северин Крук присягнув – не повернеться на Дніпро, поки не визволить бодай кількох братів. Щоб дістатися в'язнів, треба було хитністю пробратися у сам караван, який мав вирушити до столиці. І ось козаки, перевдягнені в купців із Криму, підробили документи і пристали до валки. Вночі вони сиділи біля вогнищ разом із яничарами, слухали їхні пісні і удавали байдужих, хоча серця горіли від люті. Один необачний рух, і вони б загинули, але козаки мали залізну витримку.
У Стамбулі, коли караван увійшов у ворота міста, перед їхніми очима постали неймовірної величчю палаци султана, мінарети мечетей і нескінченні ряди кораблів у гавані. Все це було мов інший світ, де золото зливалося з кров'ю. Саме там, у підземних казематах, і томилися невільники. План був відчайдушний – вночі пробратися до темниць, визволити бранців і втекти на чайках, що чекали у віддаленій бухті. Але йшлося не лише про визволення. Козаки мали ще одну мету. Северин Крук знав, що в одному зі складів порту лежить золото, призначене для султанської скарбниці. Якщо його забрати, це стане ударом по ворогу і славою для всього козацтва. Ніч у Стамбулі була тиха, мов перед бурею. Козаки мухалися вузькими вулицями, в руках тримали тільки ножі і короткі шаблі, щоб не привертати уваги. Попереду йшов Крук, за ним його найближчі побратими – Остап Залізняк, що міг одним ударом звалити ворога, і Грицько Сліпий, розвідник, котрий чув кроки ворога ще за дві вулиці. Вони дісталися темниць, зламали замки і в темряві почули приглушені голоси. «Брати, це ми, свої!» І тоді з темряви простягнулися руки, закуті в кайдани. Залізо розсікли козацькі шаблі, і десятки невільників впали їм до ніг, плачучи від радості. Але часу не було, треба було поспішати. Виводячи бранців, козаки натрапили на варту. Почалася бійка, тиха й люта. Тіні рухалися під світлом смолоскипів, і турки падали один за одним, не встигнувши навіть підняти тривогу. Та коли вони вийшли до гавані, там уже здійнявся крик, сторожа помітила втечу. Тоді й настав вирішальний момент. Козаки кинулися до складів, де лежало золото, вони звалили на плечі мішки з монетами, а поруч визволені невільники, що ледве трималися на ногах. У цей час по вулицях уже бігли яничари, і місто залуняло від гулу барабанів. Стамбул прокидався, мов розбурена бджолина рій. Втеча була схожа на диво. Козаки, прикриваючи один одного, вели людей вузькими вулицями, і щоразу, коли здавалося, що все втрачено, Северин Крук находив новий шлях. Нарешті вони вийшли до бухти, де в темряві чекали чайки. Крики турків лунали все ближче, стріли і кулі свистіли над головами, але козаки зуміли завантажити людей і скарби і відштовхнулися від берега.
Тоді загриміли ганони з берегових батарей, вогняні кулі падали у воду, здіймаючи стовпи бризк, та чайки мчали, мов ластівки, розтінаючи хвилі. Козаки співали бойову пісню, аби надати сили визволеним невільникам, і їхній спів розлітався над морем, заглушуючи крики погоні. Коли ж сонце зійшло над обрізнем, Стамбул лишився далеко позаду. На чайках сиділи вільні люди, знову брати, що повернули собі волю, а поруч мішки з золотом, яке стало символом перемоги над ворогом. І тоді Северин Крук сказав: «Бачите, брати, немає замку, якого б не здолала козацька воля, немає імперії, яка б не встояла проти відчайдушних сердець». Кажуть, що ця пригода стала легендою. Не всі козаки повернулися додому, бо деякі загинули в бою, але слава їхня рознеслася по всій Україні. І донині в степах співають думу про те, як сміливці пробралися в саме серце Османської імперії, визволили братів і повернулись зі здобиччю, яка сяяла золотом у сонячному світлі, мов нагороду за відвагу. Бо козацька доля – це не лише меч і шабля, а й віра, що ніяка темниця не здатна скувати волю. І поки ця віра жива, живий народ, живе українське серце.